Вітаю вас, малята! Пропоную сьогодні зайти до зайчика в гості та подивитися його розпорядок дня. Зайчик сонячний у ліжко зазирає зранку нишком, закликає братця за роботу браться. Тож сіренький потягнувся, сонцю радо усміхнувся. От годинник каже вдень, що бадьорим будь весь день. Треба з ліжка підніматись і зарядкою займатись. Друзі, а ви займаєтесь зарядкою? Думаю, що так. Зайченя бігцем в комору, моркву там несли в комору. Та сказала мама ні, рушника ось на тобі. Зубки чистить, умиваться, потім швидко одягаться. Дітки, а ви вмиваєтесь зранку? Чистите зубки, щоб вони були чисті? Молодці! То тоді вже й до сніданку, бо поїсти треба зранку. Ласуй нашою кашею салатом, як з'їси, біжи гуляти. Діти, обов'язково снідайте зранку, це дуже корисно. О 10-й сірий зайчик взяв відро, лопатку, м'ячик і до двору, скік так скік, за м'ячем, що ледь не втік. Настрибався аж до втоми. Мама кличе вже додому. О 12-й, як слід, треба з'їсти весь обід. Потім в ліжечко йти, вдень солодкий сон завжди. Мама сина розбудила, 3 години вже пробило, полуденок вже чекає, сік морквяний пити треба. Потім зайчик малював, моркву в книжці рахував і прогулянці є час, доки день іще не згас. Тож мале мерщій у двері, погуляти до вечері. Ось і восьма, в мисці пусто, лиш качани від капусти. Зайченя собі чимдуж, з рушником побігла в душ. Мила лапки, хвостик, вушка, зайченятко чепурушка. 9 цокає якраз, вже читати книжку час. Казка тихо колисала, скоро вже малятко спало. Ось ми і познайомились з розпорядком дня зайчика. Спочатку він із сонячним зайчиком, він прокидається вчасно зранку, робить зарядку, вмивається, чистить зубки, снідає, потім грається в дворі до полудення.
Обідає і лягає спочивати. Після сну полуденає, займається і грається. Вечеряє і готується до сну. Потім лягає спати. Дітки, а який у вас розпорядок дня? Розкажіть, будь ласка, та напишіть мені. До побачення, до нових.